Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, от у нас така гороночка виходить. Орем тут людей було картоплі, гарбузи ось лежать. Там картоплі, тут гарбузи були. Росте хрін. Ось така в мене виходить гороночка. Тільки що прочитав коментар, підписник каже: розкажи, як ти там настроюєш свій плуг. Як? А от під'їхав, вцепив. Розтяжки в мене там розпущені зовсім. Отпущені. Він собі туди-сюди бігає. Тут 51, 51 з половиною. Воно заводу навіть виставляється так. А та розтяжка я вже регулюю, щоб плуг йшов паралельно землі. От рама йшла ця паралельно землі. Стойка вертикально була. І все. Цим питанням, цим рычагом я виставляю захват угол атаки, можна так сказати. А цим виставляю глибину. І навіть не знаю, що там, як там. Ось так. Нічого сложного. І дивлюсь, як оре. Нравиться, як оре, рівно закидає. Все, питань нема. Настройку закінчую. Не нравиться, як оре, кручу далі. Глибину рівняю. Там кручу, тут не кручу, тут відпускаю, вимілюю задній, заглиблюю задній. Дивлюсь, як закидають, один як закидає другий, чи не перекидає один одного. Ось тут дивіться, бачите, сонце мішає трошки. Нема, де-не-де, де десь може бути, десь може вильнув трактором, то може тут, а ось тут так рівненько. Тут вже до отгора доходжу, тут там закидаю, там піднімаю, то воно десь може ще не набирає земельки. І так я тут під сою дуже глибоко, там до 24 сантиметрів оранка. Нема рулетки, я б зараз поміряв би. Зараз гляну. Затопкали гарненько і заправляю.
Ну ось. 10, 20, 23 до 24, так як я казав. Глибина. Ось такі питання. Так що нічого тут складного нема. Став і граєшся тягами. Одна, друга. Так. Цим захват плуга, глибина вверх-вниз. Колись на старих тракторах, ну як старих, на ЮМЕЗах там, навіть не так скажу, на плугах, яких рівна ця вісь плуга, то тут 51 з половиною, а там хоч глибину, наприклад, 20, що плуг брав 24, значить, там вона має бути на 12 см коротша. Половину глибини отак коротша за цю. Ну так десь я читав, бачив, хтось казав таким планом. Це якщо рівний оцей вал на плугові. А тут він зигнутий доверху, там доверху. Я на сороківці взагалі все рівно було, під'їжджав, тільки ставив на плаваючу тут цю, і знизу запихав болт, щоб чуть-чуть був він на косину, і все, і більш нічого я не крутив. Отакі питання. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.